Токсичні люди. Як від них вберегтися? Кожному з нас доводилося зустрічати людей, після яких псується настрій, погіршується самопочуття і навіть змінюється сприйняття себе в гіршу сторону. Інтуїція підказує, що з такими краще перетинатися якомога рідше. Але як бути, якщо це ваш керівник чи хтось із рідних? Якої шкоди може завдати здоров'ю така важка людина? І як захиститися від цього токсичного впливу? Хто такі токсичні люди і як їх розпізнати? Важких осіб ще називають токсичними. Поняття «токсичний» означає «отруйний, що отруює». Як правило, це люди, які заподіють, свідомо чи несвідомо, біль оточенню. Кажуть образливі слова, ігнорують потреби оточення, обговорюють і засуджують інших, агресивні і маніпулятивні. Ознаки токсичної людини. Прагне привернути до себе увагу, часто власними стражданнями та драмами. Намагається контролювати і маніпулювати іншими. Критична до оточення, до світу, зауважує лише негатив. Заздрісна і ревнива. У всьому поганому звинувачує інших і ніколи себе. Може мати ознаки залежності від алкоголю, від інших речовин, ліків, їжі, людей, азартних ігор і тому подібне. Часто використовує сарказм, злі жарти і принизливі коментарі щодо інших людей. Бездушно, некоректно, грубо або навіть принизливо звертається до тих, хто нижчий за статусом, або їй так здається, що нижчий. Наприклад, до обслуги, до підлеглих, до офіціантів, прибиральників і тому подібне. У такої людини завжди багато грандіозних і вражаючих історій, пригод, досягнень, знайомств, але немає чітких фактів, що підтверджують ці слова. Любить вказувати на ваші помилки. Я ж попереджав, будь більш реалістичним. Навіщо ти віриш у це? Вони можуть багато робити для вас, але ця допомога нав'язлива і згодом вам буде пред'явлено рахунок. Типи токсичних людей. У результаті спостережень та слухання історій своїх клієнтів про токсичних осіб або стосунки з ними я створила умовну типологію. Перше. Харизматичні нарциси. Це люди, які привертають до себе увагу і нерідко викликають захоплення в оточення своєю зовнішністю, стилем, ораторськими здібностями, кар'єрними успіхами, знайомствами, проектами та планами. Одразу виникає відчуття непересічності такої людини та наявності в неї безлічі талантів. З нарцисами хочеться спілкуватися, до них хочеться втертися у довіру, в них хочеться вчитися і, головне, їм хочеться вірити.
Перша ознака зустрічі з такими людьми – захоплення, а потім настає розчарування, адже їм вдається створити навколо себе ореол цікавої, незвичайної особистості. Задля цього вони готові на брехню, підробні документи, вигадані впливові друзі, байки про подвиги, використання інших у власних цілях та численні маніпуляції. Друге. Демонстративні. Сама назва вказує на те, що такі люди люблять увагу і роблять все для її отримання. Це можуть бути постійні жарти, дивовижні історії, дивакуватий одяг, яскравий макіяж та навіть просто звичка розмовляти голосно і емоційно. Вони дещо схожі на нарцисів. Але принципова різниця полягає в тому, що тут наміри помітні одразу, їх дуже чітко демонструють та озвучують. А от нарцис ніколи прямо не скаже вам про свої наміри, і навіть якщо ви розкриєте його суть, не визнає своїх дій. Демонстративна ж людина більш безпечна, вона скоріше втомлює, аніж викликає захоплення. З часом реакцією на таких осіб є роздратування, адже вони не чують співрозмовника, не чутливі до його потреб, здатні використовувати оточення лише як публіку. Третє. Невдахи. Це люди, з якими завжди трапляються пригоди. До того ж, пригоди завжди є з негативним підтекстом. То в останній момент не встиг на поїзд, то замкнув сам себе у квартирі, то загубив щось, то зламав ногу в день весілля. Таким людям хочеться співчувати, їх хочеться підтримати, допомогти. Послухавши їхні розповіді, ми дивуємося, як таке може трапитися. Дивний збіг обставин, вочевидь, не під тією зіркою народився. Але річ у тім, що такі невдачі хронічні. І навіть якщо їх немає, людина починає прокручувати старі невдачі чи навіть надумувати та перебільшувати повсякденні проблеми. Емоція, що виникає поряд із невдахами – втома та відчуття безпомічності. Адже вони завжди мають знайти собі проблему, боротися з нею і часто підкреслюють безвихідність свого становища. Може включитися навпаки комплекс рятівника. Ми щодуху намагаємося рятувати невдаху від біди. Та парадокс у тому, що він не вміє приймати допомогу, та й вона йому насправді не потрібна. Четверте. Скиглії. На відміну від невдах, не вирішують проблем і не залучають оточення до їхнього вирішення. Тоді до вподоби саме смакування та обговорення власних переживань і подій у суспільстві. Це любителі жахливих новин та реаліті-шоу. До речі, часто ними є іпохондрики, люди, що надміру переймаються власним здоров'ям. Вони в усіх деталях розкажуть вам, що, де та як довго боліло, як вони лікувалися і як те лікування не допомогло.
Цей тип любить відвідувати лікарів, водночас звертатися до кількох фахівців паралельно та знецінювати професіоналізм кожного. Наша реакція – відчуття липкості, нав'язливості, намагання віддалитися. Так ніби скиглії хочуть переконати всіх у тому, що їм гірше від усіх і що незабаром стане кінець світу. До речі, саме вони поширюють у соціумі оповідки про апокаліпсис, адже їм подобається спостерігати чужий страх та тривогу. П'яте. Пасивно-агресивні. Сюди можна віднести всіх заздрісників, ледарів та добрячків, які люблять нашкодити. Пасивно-агресивні люди уникають відповідальності і зазвичай справляють досить позитивне перше враження. Але у найвідповідальніший момент підводять або потайки роблять те, що може зашкодити іншим. Ця категорія людей, які забувають, плутають, гублять щось саме тоді, коли надзвичайно важливо. Наприклад, колега, який захворів саме перед важливою презентацією, подруга, яка любить обговорювати вашого чоловіка, сусідка, яка ненароком пилососить у той час, коли всі сплять. Також пасивно-агресивні можуть дуже хитро плести інтриги, виходячи сухими з води. Іноді бувають захоплені ідеєю помсти своїм кривдникам. Їм вигідно, що інші роблять все за них, як хороше, так і погане. Вони вживають такі вислови. В тебе вийде краще. Ти ж знаєш, в мене руки до цієї справи не стоять. Не хочу торкатися цієї брудної справи. Я почекаю, чим усе закінчиться. Прийде коза до воза. Наші емоції у відповідь на пасивно-агресивних, потреба опікуватися ними, розгубленість, тому що їхні слова і дії можуть бути суперечливими та непередбачуваними за всієї зовнішньої надійності, обережність, недовіра. 6. Агресивні. Це провокатори, критикани. Вони відкрито провокують на конфлікт, доволі агресивні у власних судженнях та реакціях, практично не йдуть на компроміс, полюбляють контролювати оточення. Їх, як і демонстративних, помітно майже одразу. Навіть вираз обличчя, інтонації, жести видають агресорів. Як не дивно, вони можуть багато чого досягти у житті, адже звикли завжди йти на пролом. Та в них фактично немає близьких довірливих стосунків, тому що з усіма друзями та колегами сваряться. Свою сім'ю вони звикли тримати у страху, дітей дуже контролюють, партнерів намагаються зробити залежними від себе. Реакція на агресорів – гнів, відчуття тиску, страх, напруга. Щоб захиститися від такого типу, важливо навчитися не демонструвати власний страх та аналізувати, чому він виникає.
Як зрозуміти, що ви перебуваєте у токсичних стосунках? Перше. Ви відчуваєте, що руйнуєтеся, втрачаєте себе, вами маніпулюють. Ви занадто багато зусиль витрачаєте на збереження стосунків. Можливо, навіть повністю залежні від партнера – фінансово, побутово, емоційно чи навіть у сексуальних відносинах. Друге. Ви вирішуєте проблеми партнера в той час, як ваші турботи і проблеми залишаються невирішеними або здаються не такими значущими. Тобто виникає відчуття, що ви проживаєте життя іншого. Третє. Не можете розслабитися і бути собою. Здається, що вас справжнього не приймуть. Доводиться робити те, що не до душі, аби утримати партнера. Четверте. Вас не поважають, не цінують. Ваші бажання, потреби, погляди. Особистий простір відсутній, окрема кімната, речі, час для себе. П'яте. Піддаєтеся постійній критиці, емоційному, фізичному, економічному або сексуальному насильству. Як формується токсичність та чим вона може зашкодити? Токсичні люди зазвичай самі є жертвами токсичних стосунків у дитинстві. Головна ознака цих взаємин – відсутність емоційного контакту, емоційна холодність та егоцентризм. Якщо дитина оточена такими дорослими, або хоча б один із батьків проявляє ознаки емоційної холодності, вона, по-перше, починає сприймати це як норму, по-друге, переймає модель взаємодії зі світом. Для токсичних татусів і мам є нормою нехтувати потребами дитини, маніпулювати нею, ігнорувати її емоції, принижувати, примушувати догоджати їм. Навіть зовні хороші, ввічливі батьки можуть насправді поводитися токсично щодо свого чада. Достатньо бути надміру прискіпливим або проявляти контроль. Найпоширеніші токсичні сімейні установки: «Не смій мене засмучувати. Ти маєш тішити матусю. Та кому ти такий потрібен? Ти постійно так поводишся. Не вирішуй, не порадившись зі мною». Тощо. З часом дитина починає підлаштовуватися під таку поведінку батьків і транслювати аналогічне ставлення до друзів, батьків чи сестер. Найбільша травма, яку заподіюють токсичні батьки – неможливість усвідомлювати і приймати власні емоції та, відповідно, емоції оточення. Тому джерелом задоволення стають не позитивні, а саме негативні емоції, чиїсь страждання, страхи або ж власні негативні переживання та відчуття контролю над людьми чи ситуацією.
Чи можливо змінити ситуацію? Так, але якщо ви чітко усвідомлюєте, що так більше жити ви не хочете і готові до тривалої роботи над собою. Не виключено, що доведеться пройти курс психотерапії та попрацювати над своїми дитячими травмами, навчитися дивитися на світ по-новому. Допомагає саморозвиток, розвиток навичок усвідомлення та регуляції емоцій, ефективної комунікації, безконфліктної взаємодії, асертивності тощо. Всі дії, які роблять ваше життя кращим, але водночас не шкодять іншим. Адже глибоко всередині токсична людина нещаслива, самотня, ображена та озлоблена на весь світ. Як тільки вдасться позбутися цього ворожого відчуття, звільняються від чарів токсичності. Як позбутися токсичності чи зменшити її у сімейному середовищі? Вчитися співчувати, поважати особистий простір, як свій, так і оточення, дотримуватися правил гарного тону, користуватися чарівними фразами «не можу», «не хочу», «не згоден», не діяти імпульсивно. Важливо пам'ятати два ключові моменти у цьому питанні. Перше. Якщо ви втягнуті в такі стосунки, ви самі є токсичними, бо маєте сильну психологічну травму. Друге. Ви ніколи не зробите людину нетоксичною, якщо вона сама цього не забажає. Як вберегти себе, якщо поруч токсична людина? Жертвами токсичних відносин стають ті, хто пережили насильство та мають занижену самооцінку. Тому першими кроками має бути робота над самооцінкою та комплексом жертви. Перше. Навчіться говорити «ні». Якщо відносини роблять ваше життя гіршим, просто скажіть їм «ні». Якщо партнер, колега, родич змушує робити те, про що ви можете пошкодувати, просто відмовтесь. Друге. Позбавтеся від відчуття провини. Ви маєте право жити так, як хочете, і зовсім не зобов'язані виправдовуватися за це. Ви можете вирішити, що більше не будете терпіти погане ставлення. Третє. Припиніть вигадувати виправдання поведінці людей. Перестаньте знаходити виправдання неприйнятної поведінки інших. У когось стрес? Людині багато чого довелося пережити в житті. Це зовсім не причина звинувачувати або використовувати інших. Четверте. Напишіть список за і проти стосунків або виходів із ситуації. Що ви отримуєте від цих взаємин? Розпишіть усі за і проти. Чи варті позитивні моменти всіх негативних? Якщо стосунки приносять більше поганого, ніж хорошого, це очевидний дисбаланс не на вашу користь. П'яте. Подумайте про всіх тих людей, які вас люблять і роблять щось для вас.
Чи не концентруєтеся ви на токсичній людині, хто б це не був, як на єдиній, із якою є важливі стосунки? Адже ви ще, мабуть, маєте батьків, сім'ю, друзів, колег, знайомих. Шосте. Подумайте про себе. Ймовірно, ви витрачаєте багато часу і емоційної енергії на токсичні взаємини. Якщо хочете, щоб вам було легше їх завершити, починайте приділяти більше уваги собі. Подумайте про всі ті речі, які завжди хотіли зробити, ті місця, які хотіли б відвідати. Отож, токсичні стосунки не вирок. Головне, чого ми маємо навчитися, перебуваючи в таких взаєминах, це усвідомлювати та відстоювати власні межі. Токсичність – особливість, яка допомагає адаптуватися. І якщо їй підігрувати, вона закріплюватиметься. Якщо ж навпаки ми демонструємо незгоду, людина мусить змінювати тактику. А тому не бійтеся зруйнувати стосунки, бійтеся зруйнувати себе.